Друзі, всім привіт! Я Наталія і ви на моєму каналі Capucetta Rossa Вязання і виховання котів сфінксів. Починаю влог з готової роботи. Це мої шкарпеточки з опалу. Етикетку навіть не стала шукати, тому що це вже я давно купувала цю пряжу. Не знаю, чи десь вона там є, чи немає. Тому не стала витрачати час шукати її. І ось такі в мене шкарпетки. Оце в мене пряжа ручного фарбування. Просто мені захотілося якоїсь яскравої нотки в ці шкарпетки. В'язала на 68 петель. Ось така п'яточка тут. Ну, напевно, бабусина, я так думаю. І звичайне стрічкове закриття. І знаєте, що саме цікаве? Зараз я, Таня і Ксенія, для однієї моєї знайомої, в якої є брат і його хлопці на фронті, і ми визвалися зв'язати їм шкарпетки, щоб утеплити ніжки. І я якось не то, щоб сильно в'язала багато чоловічих шкарпеток, я спитала у дівчат, бо Ксенія і Таня вже в'язали шкарпетки військовим, яка має бути ось довжина оцієї халявки. І вияснилось, що не дивлячись на те, що я в'яжу шкарпетки на розмірі 2,5, в мене виходить якесь таке щільне в'язання, що 40 рядів це в мене всього-навсього 10 сантиметрів. От. Тому мені доводиться в'язати трохи більше рядів, щоб до п'яточки оця частина була, ну, хоча б до 20 сантиметрів. Ось такі зв'язалися. Це на 37 розмір шкарпеточки. От, будуть мені або комусь в подарунок, подивимося. Так, це одна готова робота. Далі. Ще не зовсім допройшов ВТО, і не зовсім тут я доховала кінчики, але все одно вам покажу. Мій бактус. Так, Ось такий він вийшов. Бачите, трошки закручується кінчик, бо я не пройшлась по ньому паром. І оце я нічого ніяк не фіксувала, просто попрала, повісила в горизонтальному положенні. От така в мене вийшла хустка бактус. Вона вийшла не дуже велика, через те, що в мене був всього один моточок. І отут ще, бачите, я хочу паром пройтись і так розрівняти її. Значить, ось так ви бачите кольори. Це в мене пішов один моточок, і ось на оцьому моменті, я залишила, щоб показати, на оцьому моменті, коли я вже зрозуміла, що мені не вистачає на останній рапорт, щоб він був 14 рядів, і вже треба закривати, в мене закінчилась нитка. І я не хотіла розпускати і перев'язувати. Я знайшла, в мене був от такусінький, буквально малюпухонький Норда, Дропс Норда, цей зелений клубочок. Я просто взяла і отак закрила. І він, як на мене, нормально співпав по кольору. Ось, тому я доведу до ума цю хустку, і буде мені на осінь ось така річ, аксесуар. Нагадаю, що в'язала я її за майстер-класом безкоштовним на каналі Ніни. Канал її називається Ніноніт. І ось так в мене вийшло. Все там дуже легко і просто розказано. От. Ось так. Далі, друзі. Я вам сказала, що будемо в'язати з дівчатками шкарпетки для військових. Я походила по своїх запасах і знайшла ось такі пряжі, які я вважаю, що підходящі для хлопчачих шкарпеток. І ось нарозпочинала. Значить, це в мене мені дарувала пряжу Яна Ябченко. І це Premium Yarn Winter зелена ось це, і Winter Color ось оця зелена. Значить, дивіться, як тут вкладається пряжа. В'яжу шкарпетки на 70 петель.
Ось, п'ятка в мене, знову ж таки, ось така бабусина. Клин підйому. Вже почала вив'язувати стопу. Ось поміряла, щоб тут в мене було, ну, тут не 20, мені здається, 19 сантиметрів. Але я сподіваюся, що все-таки це достатньо височенька халявка. Ось. Пряжа така, ну, якщо порівняти з іншими шкарпетковими, трошечки така вона, ну, як тактильно, ну, не колюча вона, але вона така, ну, якщо навіть з Alize порівнювати, вона більш така кусючіша, я б так сказала. Але мені здається, що якраз такі шкарпетки будуть гарно гріти ніжки. Так, ось і другу шкарпетку я ось тільки-тільки розпочала, щоб в'язати дві паралельно. Це в мене спиці Чіагу, котрі 23 см, а це в мене спиці Аді, котрі 25 см. Так, з цими шкарпетками все зрозуміло. І хотіла вам ще показати другі я розпочала. Так. І ось така в мене пряжа. Це була бобінна шкарпеткова пряжа в барашків, я купувала по 100 грамів. Вже всі вив'язала, оця блакитна залишилась. Я до неї додаю одну ось таку тонесеньку ниточку 100% мериноса гребінного Лана Гроса, Лана Гата, вибачте. І вони трошечки темніші тоді робляться. Так. І ось такі виходять смугастенькі шкарпетки. До речі, це я ще заодно тестую ці шкарпеткові спиці. І це Adi Crazy Trio. І я прийшла до висновку, що все ж таки справжні спиці Тріо, вони мають свою якість. Дуже гарно по ним ковзає полотно. І дуже зручно ними в'язати. Вони, ось, бачите, нікуди. Так, якщо я так переключу.
Ось так. Вони нікуди не давлять, нікуди не впинаються, як то кажуть. Ось так. Вправненько і зручненько. Гострі кінчики. Мені подобається в'язати шкарпетки саме на бамбукових спицях. Не знаю, на металевих мені прям не заходить. Ці шкарпетки теж в'яжу на 72 петлі. Ось. Тут в мене буде п'ятка стронг. От. Ось такі. Так. Я була б не я, якщо б я не вляпалась в якісь пригоди. У мене є одна знайома німкеня. Вона бачила, що я в'яжу, і колись ми з нею поговорили, що вона купила собі кардиган, і все таке пластикове, все таке пластикове, і хочеться чогось якісного, і може колись-небудь би я би їй зв'язала. Ну, я кажу, та без питань. І тут я до неї приходжу, і в неї на столі лежить оцей супер Kid Silk. І вона мені показує, що вона хоче, щоб я їй зв'язала. І тепер я в'яжу кардиган з мохеру. Я не знаю, де вона його купувала, якщо чесно. Це якась фірма Mayflower якийсь. Ось такий колір 45612. Це, значить, тут склад 76 махер і 24 шовк. Спиці рекомендують 4,5-5, і тут 25 грамів 195 метрів. Ну, тактильно мені він не дуже приємний, хоча він абсолютно не колкий, але по зрівнянню з тим, що я вам показувала в попередньому відео, жовтий, який я виграла. І я якось в магазині знайшла один єдиний моточок, взяла під мот шкарпетки, ну, то був махер Ріга від Riga Design. І він, ну, більш такий шовковистий і приємний. Хоча це, я ж кажу, не колкий. І зараз я вам покажу, що я розпочала. Так, розпочала кардиган. Він буде в'язатися напівпатентною резинкою. Я ще не вив'язала навіть один моточок. Значить, ось такий в мене йде. Спереду просто звичайний V-образний виріз. Потім ось такі йдуть у мене просто резинкою один на один регланні лінії. І ось тут рукавчик, і ось спинка. Ось так. Я вив'язала невеликий росточок, але я хочу ще в кінці зробити таке, ну, типа подобія азійського ростка. Ось це виворіт. Тут ось така іде резиночка. Дуже красиво колір передається на відео. І мені здається, що на лицевій частині він навіть якийсь пухнастіший. Я в'яжу в дві нитки, бо вона не хоче дирчастий. І після прання він ще сильніше розпушається. Тому ось такий початок кардигана. В'яжу його тільки в таке світлий час, бо треба уважно слідкувати за прибавками, за тим, щоб робити накиди в правильному ряду, для того, щоб йшли ну, напівпатентна резинка ця. Далі. Далі ще хочеться в'язати свій кардиган. Так. Значить, в мене на каналі після цього відео, яке вийшло, дуже багато новеньких. Я вас всіх вітаю. Дуже рада, що ви до мене приєдналися. І показую мої просування. Так.
Значить, я зв'язала нарешті до підрізів, з'єднала і тут зробила одну смужечку вже бежеву. Нагадаю, з чого я в'яжу. Це в мене сток від Кучинелі, мені здається. Це на ниточки ПА, вспушений кашемір і бебі-верблюд. Там щось 47 кашеміра, мені здається, і 38 верблюда. Дуже класний склад, дуже приємне м'яке полотно. От. Значить, ось так зв'язано до підрізів. І як я вам казала, що я спочатку хочу вив'язати рукавчики, бо щоб потім далі знати, якої довжини можна в'язати кардиган. І ось, значить, в тому відео, що я вам показувала, в мене були вив'язані передні частини. Оцієї спинки майже не було. Ось так вона була зв'язана тільки ось так. Це я все дов'язала, об'єднала і почала рукавчик. Дуже в мене на нього мало часу, тому що по вечорах навчання, тепер ще шкарпеточки, тепер ще замовлення, але потихеньку зв'яжеться і мій кардиганчик. Так, що ще в мене з процесів? З процесів в мене ще одні шкарпетки. Я вам вже їх показувала і ніяк вони не просунулись. Єдине, що, чого я вам їх показую, бо я нарешті знайшла після прибирання, знайшла етикетку. Це нова серія до 20-річного ювілею Регії. Ось, господі, Регії, боже. Написано «Опал 20 років. Регія». Все, друзі, треба менше працювати. Так, 20 років опалу. І ось вони випустили таку колекцію Регенвальд Юбілеум. Так, і ось такий тут тигруля намальований. Ось такі шкарпетки виходять. І це колір 16-17.
От. Бачите, німецької фарби, як і української фарби. Так, і оце я вив'язую залишки, і оце я трошечки прив'язала поки що не до цієї шкарпетки, тому вона лежить і відпочиває. Так, друзі, ну і як же без розпаковки? Ви знаєте, що я віддала деяку кількість своєї пряжі Ксенії на лотереї, і мені треба було поповнити свої скарби. І ось поповнення. Значить, це пряжа Схепіс Метрополіс. Я побачила у Олі картинку, де оця вся пряжа була отак сфотографована, вся разом. І в мене виникла одна ідея, не знаю, коли я її буду втілювати, але зараз у Олі в магазині весь вересень, ні, не буду брехати, може не весь вересень, іде акція, там знижка від 1 до 10%, в залежності від того, скільки ви моточків купуєте. У мене було 7 моточків, тому було 7%. 7% знижка. Так, і ось це така пряжа. Дуже мені вона тактильно подобається. Тут Меринос Extra Fine 75%, 50 грамів 200 метрів. І це 54-й колір. Далі, оцей зелений 17-й колір. Оцей яскравіший рожевий 51-й колір. Оцей голубий 004, жовтий 040, рожевий світліший це 0,52 і ось такий коричневий 0,66. А тепер ще хочу вам показати. Ми всі дуже любимо в'язати зсередини моточку. Це дуже зручно, тому що він тоді не скаче. І я завжди не могла зрозуміти, ну чого не можна якось так ту нитку, щоб ти не мучився, не доставав оті жужма зсередини. І ось подивіться на цих святих людей, що вони придумали. До кінчика І кріпиться ось така бумажечка. І, будь ласка, витягується зсередини, все прекрасненько. Так що ось такі я купила пряжиці собі на проєкт. Це будуть не шкарпетки. І це буде все в одному проєкті використовуватись. Далі. Мені, як завжди, треба щось, як не у людей. От я не можу зрозуміти, чого спиці випускають, наприклад, 2, 2,25, 2,5, 2,75, 3, 3,25, 3,75, 4 і далі вже йдуть половинки. Чому вважається, що неважливо оця четвертинка? От мені вона потрібна. І про мене попіклувався Tulip. І вони ось зробили мені спиці 4,25, 60 см. Так як в мене вже двоє спиць Tulip є нероз'ємні, я вирішила купувати і далі нероз'ємні. Ну, тому що думаю, ну, який сенс купувати окремо цей тросик, спиці. А якби перші купила нероз'ємні, то вже б було якось трошки легше. Ну, тому ось так. Поки що так. Мене це не бентежить. Я рідко що там розкручую, перекручую. Тому так. Єдине, що мені в Tulip не дуже подобається пакування, ну, зберігати їх отак красиво незручно. Так. Я їх купила під проєкт, що я вам показувала того разу, жовту пряжу. У мене там меринос з кашеміром і цей махер на шовку. І там мені треба спиці 4,25. Вони дуже гладенькі, в них оця прокручуючася ліска, це дуже-дуже зручно. І тут же ж нічого не чіпляється, тому що японська якість. Тут вже така якість не придратися, як то кажуть. Так, ось це поки що все, що я хотіла вам розказати і показати.
YouTube нарешті дістав мене з дна і почав показувати людям, не просто новим людям, мене не показувала навіть моїм підписникам. Я не знаю, в чому там проблема. І тому я в попередньому відео навіть не знімала ніяку ні місто, ні котиків. Думаю, може, через те, що в мене це відео не переглядають і воно десь там на дні. Але мої підписниці написали, що вони сумують за моїми котиками, тому в кінці відео буду вставляти котиків. А вони такі зараз трошки похолоднішало, позалазили під ковдри, але іноді вони звідти достаються. І тому зараз в них багато гарних нарядів, будемо вам показувати. До нових зустрічей! Так, Мілуся, ти що-небудь встигла перекусити за от этим угодованим мальчиком? М? Люсь, ти встигла що-небудь? Мальчик вгодований такий. У них сьогодні family look. Мілюсі вчора був день народження. Їй вчора було 4 рочки. Вони отримали вкусняшку. Да, зайка? Вкусняшку отримали? Масік трохи тобі залишив. Він у нас любить. Спочатку швиденько з'їсть. А про вкусняшку згадали, так облизується. Спочатку він з'їсть чуже, а потім кожен сам своє. Це його улюблене місце. Тут він сидить в пальмі, шифрується, полює. За вікном шум, діти кричать, він дуже не любить. Ти мій красунчик.